В цьому випуску: як українські легіонери зіграли свої матчі в Лізі Чемпіонів, турнірна таблиця ЛЧ після шести зіграних турів. Стало відомо, кого Суркіс бачить головним тренером київського «Динамо». Останні найгарячіші новини з зимового трансферного вікна. А перед стартом зарядіть вашу козацьку вподобайку, це додає нам сил для нових крутих відео. Портал Трансфермаркт оновив ціночну вартість гравців АПЛ і є дуже цікаві зміни. Найдорожчим гравцем Англії є нападник Манчестер Сіті Ерлінг Голланд, який вартує 200 мільйонів євро. На другому місці вінгер Арсеналу Букайо Сака 130, на третьому його одноклубник Деклан Райс 120 мільйонів. Серед українців у лізі додав у ціні лише півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк, його вартість зросла на 5 мільйонів і тепер становить 25 мільйонів євро. Захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко подешевшав на 3 мільйони, його актуальна вартість 15 мільйонів. Цінник на лівого захисника Евертона Віталія Миколенка залишилась без змін – 25 мільйонів євро. Також Міжнародний центр спортивних досліджень ЦАЄС опублікував оновлений рейтинг найдорожчих воротарів світу. Перше місце посів італієць Джанлуїджі Доннарумма з Манчестер Сіті, якого оцінили в 73,5 мільйонів євро. До рейтингу увійшов і український воротар Бенфіки Анатолій Трубін, який є п'ятим найдорожчим воротарем світу з оціночною вартістю 45 мільйонів євро. Окрім Доннарумми, його випереджають лише Барт Вербрюген з Брайтона, Люка Шавальє з ПСЖ та Роберт Санчес з Челсі. Азербайджанський Нефтчі оголосив про призначення Юрія Вернидуба новим головним тренером команди. Контракт із фахівцем розрахований на півтора року. В Азербайджані Вернидубу допомагатимуть його син Віталій Вернидуб, Дмитро Кара-Мустафа, Валерій Михайленко та Ігор Фокін. Додамо, що Нефтчі також зробив офіційний запит у відповідній інстанції в Києві для отримання Вернидубом та його помічниками державного дозволу на виїзд для роботи за кордоном. Нагадаємо, попереднім клубом Вернидуба був Кривбас, який він покинув влітку цього року. У минулому сезоні фахівець виграв з криворізьким клубом бронзові медалі чемпіонату України, наставник зробив собі ім'я на чолі Зорі, а також заявив про себе і на євроарені з молдавським Шерифом, зокрема обігравши мадридський Реал. Румунський нападник Владіслав Бленуце не може залишити київське «Динамо» вже цієї зими. За словами журналіста Михайла Співаковського, румунський форвард може змінити команду лише після завершення сезону, адже перехід став би для нього третім клубом у компанії, що заборонено міжнародним регламентом. А вже відомий журналіст та коментатор Віктор Вацко впевнений, що «Динамо» не варто було купувати румунського форварда за порадою екстренера киян Мірчі Луческу, а давати більше шансів своєму вихованцю Матвію Пономаренку. Цитата. «Я не розумію, навіщо «Динамо» купило Бленуце. Говорять, мовляв, Луческу там Запорожану рекомендували. Але Бленуце жодного разу не показав, чого його купили, за що «Динамо» гроші заплатило, чим він сильніший за Пономаренка. У вас є Матвій, а «Динамо» купує кота у мішку, якого Мірча порадив, але ставить шлагбаум для Пономаренка», сказав Вацко.
Також, за інформацією українського журналіста Ігора Бурбаса, керівництво «Динамо» не ухвалило остаточного рішення щодо майбутнього Костюка у клубі. Все буде вирішуватися після заключних матчів цього року проти Фіорентини, Вереса та Ноа. Зазначається, що президент клубу Ігор Суркіс бачить Костюка головним тренером і чекає успішного результату у наступних матчах. Переходимо до найцікавіших новин зимового трансферного вікна. Півзахисник англійського Брентфорда та збірної України Єгор Ярмолюк може продовжити кар'єру в чемпіонаті Італії. У послугах 21-річного футболіста зацікавлена італійська Рома, у складі якої вже грає один українець форвард Артем Довбик. За інформацією італійських ЗМІ, Ярмолюк входить в шорт-лист команди Джан П'єро Гасперіні. Якщо трансфер відбудеться, Єгор зможе знову об'єднатись в одній команді з Довбиком, з яким вже грав за Дніпро-1. Українське представництво Жирони в складі Віктора Циганкова та Владислава Ваната може отримати поповнення у вигляді хавбека «Динамо» Миколи Шапаренка. Жирона високо оцінила свої попередні трансфери з України і тепер розглядає можливість придбати ще одного гравця київського клубу. Каталонці готуються зробити пропозицію вже найближчої зими, і хоча трансфермаркт оцінює лідера киян в 11 мільйонів євро, апетити Ігора Суркіса на продаж лідера «Динамо» можуть бути значно більші. Донецький «Шахтар» зацікавився опорним півзахисником колумбійського клубу «Депортіво Пасто» Хуаном Кайседо. Український клуб вже розпочав перемовини з оточенням 21-річного колумбійського футболіста, щоб зробити йому пропозицію про трансфер. Кайседо дебютував у першій команді «Депортіво» у 22-му році, відтоді він провів за вулканічних 69 офіційних матчів. В цьому сезоні Кайседо зіграв за клуб у 37 поєдинках в усіх турнірах, де відзначився двома забитими голами. Опорний півзахисник румунського ЧФР Ліндон Емерлаху дав згоду на перехід в Полісся. Обидва клуби досягли згоду щодо умов трансферу 23-річного косоварського півзахисника. Повідомляється, що за Емерлаху Полісся заплатить румунському клубу 1,5 мільйони євро, також ЧФР отримає 10% від суми майбутнього продажу. Цього сезону Ліндон відзначився 4 голами та 2 асистами у 23 матчах за клуб. Також на його рахунку один гол в 12 іграх за збірну Косова. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нібито близький до повернення на футбольне поле, і ще один клуб зацікавився у послугах українця. Як повідомляє видання «Ла Гран Гуджада», Севілля готова підписати Михайла на правах оренди вже у це зимове трансферне вікно, а Михайло нібито вже вирушив до Іспанії для обговорення майбутнього контракту. Зазначається, що дискваліфікація українця має закінчитись 17 січня 2026 року. Раніше подібну інформацію оприлюднював портал The Chelsea Forum, який відправляв Мудрика в оренду.
Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився голом у матчі 14-го туру серії А проти Удінезе. Руслан забив на 34-й хвилині, реалізувавши пенальті. Це його 30-й гол у європейських топ-5 лігах. 29 він забив у серії А, де 6 за Дженоа та 23 за Аталанту, і ще один у французькій лізі 1 за Марсель. Після матчу українець отримав одну з найкращих оцінок у складі обох команд 7,4 балів від SofaScore та прокоментував свої емоції після перемоги команди. Вітаю, хлопців, ми наполегливо працювали. Я знаю з досвіду, що грати проти Удінезе нелегко, важко здобувати очки в Удіне. Результат важливий, поле прекрасне, я радий перемозі. Я тренувався лише 2 дні через хворобу, і я щасливий. Так, у мене було 582 дні без голів з пенальті. Сподіваюся, я зняв це прокляття і більше не хибитиму. Пенальті – це лотерея, вони не передбачувані, але це частина футболу. У центральному матчі шостого туру Ліги чемпіонів мадридський Реал в себе вдома поступився Манчестер Сіті. У Мадрида в Лізі чемпіонів все в порядку, але три нічиїх та поразка в останніх п'яти турах Ла Ліги поставили вершкових на межу краху. Перед битвою з Манчестер Сіті іспанська преса взагалі почала розганяти історію, ніби для Хабі Алонсо вирішуватиметься все тут і зараз. Старт для господарів був чудовий. На 28-й хвилині Реал відкрив рахунок, знову розкатавши швидкий контрвипад. Його почав Карерас, відібравши м'яч у Бернарду Сілви. Далі Беллінгем набрав швидкість та запустив пас за спину Гвардіолу. Родріго прийняв круглого та вгатив з правого краю штрафного і точно в дальній кут. Здавалось, що команди відправляться на перерву як мінімум за рахунку 1-0, але на 35-й хвилині Ман-Сіті відігрався. Гостям допоміг кутовий. Гвардіол замкнув його потужним ударом головою, Куртуа врятував, однак на добиванні опинився Орайлі. А вже за 3 хвилини Сіті заробив пенальті. Постарався інертний Холланд, який вів обопільну боротьбу з Рюдігером. Тож після перегляду відеоповтору Клеман Тюрпен вказав на позначку, а норвезький велетень впевнено переграв Тібо Куртуа. В цьому ж турі ПСЖ не зміг достроково вийти у плей-офф ЛЧ, розписавши нічию з Атлетіком. На другу 45 хвилинку Луїс Енріке випустив Іллю Забарного, українець замінив Маркіньоса, який травмувався незадовго до перерви. Забарний відіграв, як завжди, на топ-рівні та отримав високу оцінку 7,1 балів від SofaScore. Бенфіка Судакова та Трубіна здобули другу перемогу поспіль в Лізі чемпіонів і цього разу проти італійського Наполі. Українці вже за традицією розпочали матч своєї команди з першої хвилини, але найбільший вклад у перемогу орлів над італійцями вніс колумбійський півзахисник Річард Ріос, який забив гол та віддав асист. Трубін провів повний матч і отримав від аналітично-статистичного порталу SofaScore оцінку 6,7 балів. Судаков за 76 хвилин ігрового часу напрацював на ідентичну оцінку. В турнірній таблиці ЛЧ лідером є лондонський Арсенал, який виграв абсолютно всі матчі в турнірі. За ними йдуть Баварія, ПСЖ Забарного Манчестер Сіті, Аталанта, Інтер, Реал та мадридський Атлетіко. Карабах Кащука 22-й в таблиці, Бенфіка Трубіна та Судакова 25-та з 6 балами, а Олімпіакос Романа Яремчука 29-й.
Форвард Роми Артем Довбик нарешті відновився від травми та повернувся до тренувань в загальній групі команди. Нагадаємо, 28-річний український нападник 9 листопада отримав розрив сухожилля прямого м'яза лівого стегна. Артем повністю відновився після ушкодження та, скоріш за все, повернеться вже 15 грудня в матчі італійської серії А проти Комо. Цього сезону на рахунку Артема 2 голи та 2 асисти в 14 матчах за клуб. У шостому турі юнацької ліги УЄФА Баварія Ю-19 зіграла в нічию зі Спортінгом. На 46-й хвилині голом за мюнхенців відзначився 18-річний український центральний півзахисник Богдан Олеченко. Цей забитий м'яч став для нього дебютним у турнірі. Олеченко до березня 22-го року виступав за академію Шахтаря, після чого перейшов до Баварії. Цього сезону Богдан відзначився 4 голами та 4 асистами у 15 матчів за Баварію Ю-19. Київське «Динамо Ю-19» також не перестає дивувати. Кияни провели виїзний матч відповідь третього раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА проти шотландського Гіберніана, де команди зіграли в нічию 1-1, та саме українці пройшли далі в турнірі. Нагадаємо, у першому матчі кияни здобули мінімальну перемогу над шотландцями з рахунком 1-0. Таким чином, український клуб вийшов до 1/16 фіналу турніру, де матчі цієї стадії заплановані на 4 лютого 2026 року. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, за яку команду в Лізі чемпіонів ви вболіваєте в цьому сезоні.